Зараз те, що відбувається на фронті, це приблизно те саме, що відбувалося колись на Майдані. Оця спіраль, вона стискається, ця пружинка. І колись на Майдані весь Майдан стримували лідери. Вони казали, ми йдемо домовлятися, ми йдемо на переговори, ми завтра, ми післязавтра. Народ що сказав? Тепер будемо вирішувати ми, пішли і вирішили. От приблизно я вам даю гарантію не просто тому, що ми в студії десь стоїмо в теплі, а тому, що я постійно спілкуюся з хлопцями. Вони вже не чекають на команди генералів. Вони самі роблять ту справу, яку їм не дає командування робити. Вони самі потихеньку починають воювати навіть там, де їм не дозволяють. Безпосередньо село Нікішино, яке, от зараз ми говоримо про Волноваху, ми говоримо про Донецький аеропорт, де це такі публічні місця. А село Нікішино, де моє відділення безпосередньо сьогодні знаходиться, хлопці 4 дня не могли вилізти з підвалів, їх просто накривали там і мінами, і градами, там працюють снайперські групи, все інше, але і це не ламає духу, хлопці самі виходять і намагаються взяти вулицю за вулицею, хоча їм на це ніхто не дає команди. І якщо ми ще так чуть-чуть покеруємо в державі, то люди через місяць вийдуть, спочатку закінчать питання війни самостійно, армія це зробить, а далі вони повернуться на Київ і дадуть кожному свою оцінку. І, власне, сьогодні, от я хочу, коли ми виступали, сьогодні я говорив в парламенті, я якраз, власне, хочу дати останній шанс владі сісти, для того, щоб влада сказала, що потрібно, президент, силовики, а Верховна Рада, я тут повністю підтримую колег, ми готові працювати 24 години і 7 днів на тиждень. Ми готові голосувати, не йти на роботу в комітети, не йти на роботу до себе в округи, і для того, щоб повністю вирішити законодавчі проблеми, якщо потрібно, взяти зброю, повернутися на передову і закінчити це питання.
Дякую, пане.